Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Прояви благодаті. Друга Царів шість двадцять два. Не вбивай. Поклади хліб та воду перед ними, і нехай вони їдять та п'ють. У романі про благодать розповідається, як Девід Вінклер прагне знайти свою доньку, яка зникла. А Герман Шиллер – єдина людина, яка може йому в цьому допомогти. Втім, є один нюанс. Донька Девіда народилася від його роману з дружиною Германа. І Герман попередив його, щоб він більше ніколи не зв'язувався з ними. Минули десятиліття, перш ніж Девід написав Герману, вибачаючись за те, що він колись зробив. У моєму житті з'явилася порожнеча, бо я так мало знаю про свою доньку, написав він, благаючи про будь-яку інформацію щодо неї. Як ми повинні поводитися з тими, хто нас скривдив? Це питання постало перед ізраїльським царем після того, як вороги дивовижним чином потрапили до його рук. Чи побити їх, запитує він пророка Єлисея? Проте Єлисей відповідає: не вбивай. Поклади хліб та воду перед ними, і нехай вони їдять та п'ють, і нехай ідуть до свого пана. Завдяки цьому прояву благодаті Ізраїль знайшов мир зі своїми ворогами. Зрештою, Герман відповідає на лист Девіда, запрошує його до себе додому і готує йому їжу. Господи Ісусе, молиться він перед їжею, дякую тобі, що ти доглядав за мною та Девідом усі ці роки. Він допомагає Девіду знайти його дочку, а згодом рятує йому життя. В Божих руках наші вчинки милосердя по відношенню до тих, хто нас скривдив, часто обертаються благословінням для нас самих. Чиї вчинки благодаті надихали вас у минулому? Який вчинок милосердя ви могли б запропонувати комусь сьогодні? Помолимось. Дорогий Ісусе, будь ласка, даруй мені мудрість та силу, аби я міг виявити благодать до тих, хто мене скривдив. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».